Доброго дня, шановні колеги, шановні українці. Росія продовжує здійснювати масовані ракетно-дронові атаки проти об'єктів нашої енергетики. Ворог робить це з єдиною метою – викликати гуманітарну катастрофу, залишити наші міста без опалення, води та світла. Останні дні ворог особливо активно атакував південь України, Миколаїв, Херсон та Одесу. Внаслідок атак частина цих міст опинилась без світла і без опалення. Всі відповідальні відомства та енергетики працювали двадцять чотири на сім, аби відремонтувати пошкоджене обладнання. Протягом доби вдалося відновити теплопостачання Миколаєва, десяткам тисяч людей вже повернули світло і тепло. Також повертаємо тепло Одесі. Відновили роботу дві котельні, лікарні, школи та дитячі садки вже з опаленням. Фахівці працюють над проведенням робіт із налагодження внутрішніх систем опалення в житлових будинках. Водночас ворог не полишає спроб знищити нашу газову інфраструктуру, аби залишити Україну без власного газу. Ракетами цілеспрямовано б'ють по об'єктах видобутку. Атаки відбуваються фактично щодня. Попри весь цей терор, ситуація в енергетиці залишається контрольована. Вдячний за це нашим енергетикам. Щоденні виклики, з якими ми зараз працюємо, стосуються не тільки енергетики. Перед нашою державою вони стоять у багатьох вимірах: фінанси, зброя, економіка, підтримка українських родин, соціальні виплати, безпека. Для того, щоб подолати ці виклики, одним із ключових векторів роботи уряду залишається посилення української самодостатності. Це те, що дає безпеку і незалежність у найширшому сенсі. Особливу увагу в цьому аспекті приділяємо виробництву власної зброї і посиленню економіки. У сегменті дронів вітчизняна продукція складає майже сто відсотків. У січні цього року виробництво безпілотників збільшилось в десять разів порівняно з січнем дві тисячі двадцять четвертого року. За дві тисячі двадцять третій та двадцять четвертий роки власне виробництво артилерії збільшилось втричі, бронетранспортерів у п'ять разів, протитанкової зброї у два рази, боєприпасів у два з половиною рази. При цьому ми зараз самі виробляємо близько третини від необхідної нам зброї. Завдання, яке ставить уряд перед собою, це довести власне виробництво зброї щонайменше до половини від наявної нині потреби. Для того, щоб реалізувати цю мету, ми цьогоріч виділили рекордну суму на модернізацію власного оборонно-промислового комплексу та закупівлю зброї. Сьогодні уряд також ухвалює рішення про виділення ще сім кома дев'ять мільярдів гривень на закупівлю дронів. Ці кошти будуть перенаправлені Держслужбі спецзв'язку та захисту інформації, яка здійснить необхідні закупівлі. Спрямовуємо кожну гривню платників податків із державного бюджету на обороноздатність та безпеку нашої держави. Розвиток оборонно-промислового комплексу в економічній площині є частиною програми «Зроблено в Україні». Держава надає пріоритет українським виробникам і підтримує українських виробників.
Гранти, пільгові кредити, індустріальні парки, компенсації, субсидії та регуляторні послаблення. Кожному, хто готовий інвестувати в українську економіку та виробництво в Україні, ми готові допомагати. Маємо для цього десятки різних програм, але всі вони об'єднані єдиною ідеєю. Сьогодні, як ніколи, важливо купувати саме українські товари, підтримувати своїх, бо економічний патріотизм – це посилення нашої обороноздатності та нашої держави. Водночас продовжуємо активну співпрацю та взаємодію з усіма нашими партнерами. Хочемо, щоб наші союзники, які допомагали нам у захисті, стали частиною нашого успіху та нашої відбудови. Ми готові виграти мир разом із нашими друзями з Європи, Америки, Канади, Великої Британії, Японії, інших країн-партнерів. Ми всі разом маємо залишатись об'єднані навколо ідеї справедливого та довготривалого миру, яка завжди була основою стратегії президента України Володимира Зеленського. Дякую всім, хто зараз захищає нашу державу. Дякую всім, хто працює заради сильної України. Дякую за вашу увагу. Слава Україні!